Добрий день, малята! Це я, Оленка. Я знову завітала до вас у гості. Я підготувала для вас загадки. Спробуйте, відгадайте. Я поживне і смачне, біле, пінне, запашне. Залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Що це таке, малята? Так, це молоко. А спробуйте відгадати ще одну загадку. Білий, а не сніг, твердий, а не камінь, солодкий, а не мед. Що це таке? Це цукор. А як можна назвати одним словом молоко і цукор? Що це таке? Так, це продукти харчування. Давайте подивимося на картинки і ще назвемо, які ми знаємо продукти харчування. Борошно, сіль, сир, риба, сметана, м'ясо, олія, масло, крупа, овочі, фрукти. Добре, а ви знаєте, що з цих продуктів харчування готують різні страви? З молока готують молочні страви. Це молочний пудінг, морозиво, молочна каша. З м'яса готують м'ясні страви, котлети, відбивні, ковбаси. З риби готують рибні страви, смажена риба, рибні котлети, юшка. З борошна готують борошняні страви, хліб, батон, бублик. З цукру, а іноді з додаванням борошну, готують кондитерські страви, тістечка, торти, цукерки. З фруктів готують фруктові страви, компот, варення, фруктовий сік. З овочів готують овочеві страви, овочевий суп, овочевий салат, овочевий сік. З круп готують різні каші. З гречаної крупи готують гречану кашу, з вівсяної крупи готують вівсяну кашу, з пшеничної крупи готують пшеничну кашу.
І є ще напої. Це сік, чай, кава. От ви й дізналися, що з різних продуктів харчування можна приготувати різні страви. А зараз ми пограємо з вами в гру «Скажи лагідно». Суп – супчик, торт – тортик, сир – сирочок, котлета – котлетка, цукерка – цукерочка, сметана – сметанка. А чи знаєте ви, що їжа буває і корисна, і шкідлива? А ну, давайте перевіримо. Знаєте ви чи ні? Молоко корисне, чіпси шкідливі, овочі корисні, Кока-кола шкідлива, сир корисний, жуйка шкідлива. Діти, а давайте пограємо в гру «Жаднюга». Я буду називати вам страву, а ви будете казати, що це моя страва. Наприклад, це чия котлета? Це моя котлета. Це чиє молоко? Це моє молоко. Це чиї цукерки? Це мої цукерки. Це чий пиріжок? Це мій пиріжок. Добре, молодці. А скажіть, чи знаєте, звідки ми беремо продукти харчування? Так, ми їх купуємо у магазині. Рушайте за мною купувати та речення складати. Пограємо з вами в гру «Склади речення». Я купую молоко. Ти купуєш молоко. Він купує молоко. Вона купує молоко. Ми купуємо молоко. Ви купуєте молоко. Вони купують молоко. Молодці! А зараз подивимося, які ви уважні та розумні. Подивіться на картинки і скажіть, що на них зображено. Молоко, сметана, котлета і сир. Скажіть, будь ласка, що тут зайве? Так, котлета, тому що вона виготовлена з м'яса, а все інше – це молочні продукти. Подивіться ще зараз на картинки, назвіть їх. Молоко, сметана, морозиво, сир. Запам'ятали? Заплющіть очі. Розплющіть, скажіть, що змінилося? Так, сметана і морозиво помінялися містами.
Молодці! Подивіться зараз на картинки, назвіть їх і запам'ятайте. Молоко, сметана, морозиво і сир. Заплющіть очі. Розплющіть. Яка картинка була першою? Яка картинка була другою? Яка картинка була третьою? Яка картинка була четвертою? Добре, молодці, дітки! Ви дуже розумні та уважні. Будьте всі здорові, вживайте в їжу тільки корисні продукти харчування. До нових зустрічей!